Знайомимося з нейрографічною лінією. Лінія, яка не є нейрографічною, це просто лінія, яка повторюється на кожному своєму етапі. Тобто, якщо ви намалюєте таку хвилясту лінію, це не буде нейрографічною лінією, тому що вона має повтори, вона однакова. Це так виглядають старі програми, які ми робимо на автоматизмі. Також не є нейрографічною лінією напівпряма лінія. Що ж таке нейрографічна лінія? Це лінія, яка не повторюється на жодному своєму етапі. Вона проводиться трошки із супротивом. Що це означає? Якщо ти хочеш її провести донизу, ти ведеш її трошки вгору. Якщо ти хочеш її провести вгору, то ти ведеш її вниз. Ця лінія схожа на хмаринки в небі. Ця лінія є природною, бо якщо ми придивимося до всіх дерев, хмаринок і взагалі до всіх предметів, ми скрізь побачимо нейролінії. Ця лінія плавна, і вона створює нові зв'язки. Ці лінії можуть пересікатися між собою, йти в різних напрямках, утворювати різні фігури. І головне наше завдання також навчитися скруглювати отакі пересічення. Ось у нас є чотири кути, які ми маємо скруглити. Ми беремо і вписуємо отакі півкола. Вписуємо і замальовуємо. Вписали півколо, скруглили і замалювали. І виводимо лінію, щоб вона була без заусінічок, однакова на всій своїй протяжності. Ось так. Якщо я провожу, знову утворилася заусінічка, я її довожу і знову скруглюю. Хай буде трошки там товстіше, нічого страшного. Головне навчитися проводити так, щоб не було нових кутів, не утворювалось, тому що кути – це наш супротив в ситуаціях. Вчимося її робити естетично заокругленою. Бо коло наш мозок сприймає як ідеальну фігуру, де немає супротиву. Ось так. Повчіться малювати без всяких створювань кутів. Як не можна скруглювати? Не можна скруглювати ось так, коли ти створюєш нові кути. Але якщо так вийшло, нічого страшного, просто їх вводимо і з'єднуємо з лінією. Трошки буде така випуклість, заокруглість, зате не буде нових кутів.